Далі говоримо з секретарем РНБО Олексієм Даніловим. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
От на вашу думку, оці уявлення, фантазії Росії про те, що підрив Каховської дамби може сповільнити дії військові операції. Бачите, я уникаю просто всяким чином слова наступ, <laughs> щоб мовчати про це. Словом, наскільки, скажімо так, оці можливі уявлення Росії відповідають реальності?
У нас ідуть бойові дії, маєте рацію, не треба використовувати слово сполучення наступ, тому що всі люди так чекають, що це нібито там, знаєте, в казках можна це зробити, от, щось там раз, два, три, і воно щось перетворилося. Складна, важка робота, складний фронт. Наші воїни захищають нашу країну. Те, що стосується на сьогоднішній день передислокації саме з того напрямку певних частин російських окупантів на напрямок Запоріжжя, на напрямок Донецької, Луганської області, так, це відповідає певній дійсності, але це точно не допоможе. Всі ті завдання, які наші Збройні сили отримають на ставки Верховного командуючого від президента нашої країни, від Верховного командуючого, вони обов'язково будуть виконані. Нам треба набратися терпіння, спокійно, виважено. От, ми звільнимо всю нашу землю від російських окупантів, які вдерлися на нашу землю. Де це буде відбуватися, в який спосіб і коли це будуть вирішуватися військові. От, і тільки вони у нас на сьогоднішній день відповідають за цей напрямок. Ми їм довіряємо, ми розуміємо їх дії, от, і повірте, все буде гаразд.
Абсолютно.
Вони вже неодноразово доводили, що у нас краща армія світу, достойна кращих стандартів НАТО.
Абсолютно. Так само, як російські окупанти неодноразово доводили, що вони терористи і здатні, на жаль, будь-на що. Таким чином, я хочу, щоб ви прокоментували заяву президента США Джозефа Байдена про застосування тактичної ядерної зброї з боку Росії. Він назвав, що загроза реальна. От наскільки реальна на даний момент, на вашу думку?
Знаєте, я притримуюсь думки, що все треба вчасно було зупиняти. От, такого агресора, такого садиста, як Путін, треба було ще зупинити у 2008 році, але, на жаль, не сталося. Маємо на сьогоднішній день велику війну на нашій території. Те, що стосується погроз використання тактичної ядерної зброї, маємо на увазі, не дай Боже, вони на це навадяться, тоді світ має зовсім по-іншому вже реагувати. Тоді те, що мають бути санкціями, вони мають бути пекельними для того, щоб це максимально швидко закінчилось. От, чи будуть вони це використовувати чи ні, от, мені складно сказати, але ще раз наголошую, якщо, не дай Боже, вони приймуть таке рішення, тоді вже це зовсім інша війна, зовсім інша відповідальність, зовсім інші дії наших партнерів у разі використання Російської Федерації тактичної ядерної зброї.
Але з іншого боку, ми, ну, я, звісно, не можу казати за всіх, але там за своє оточення скажу, ми до останнього не вірили, що вони підірвуть Каховську ГЕС. Вони це зробили.
Дивіться, одна мова, коли мова йде про терористичний акт і підрив Каховської ГЕС, який дійсно, скажімо так, привіз величезний, скажімо так, клопіт і велике горе от багатьом тисячам наших, десяткам тисяч наших українців. Інша справа використання ядерної тактичної зброї. От. Це вже буде та межа, в
Я просто до того, що реакція світу, ми теж очікували, що світ запровадить пекельні санкції, а ми ще, вибачте на слові, трошки возимось з 11-м пакетом.
Ну, дивіться, я можу сказати, що точно санкції працюють. От, більш того, відслідковуємо не тільки ми, відслідковують багато країн на сьогоднішній день. От ви знаєте, після повідомлення, що в деяких виробах, які іранського виробництва, були знайдені компоненти, які раніше закупалися ще до війни, але так само ми пам'ятаємо, що Іран є під санкціями 79-го року. От, всі країни на це звернули увагу. Будемо розуміти, що найближчим часом санкції ще більше будуть впливати на Російську Федерацію. Те, що там може статися в голові, мені складно зараз сказати, тому що ми і плекали надію, що і 24 лютого не буде, тому що вони розповідали одне про братній народ, про багато інших речей, але ви бачите, які вони підступні. Тому давайте спокійно, виважено, я можу сказати, що нічого трагічного не буде, більш того, я більш ніж хочу бути впевнений, що це не станеться. Але ще раз, якщо, не дай Бог, це станеться, світ має зовсім по-іншому реагувати.
Має, але чи відреагує?
Ну, тоді треба ставити питання, в якому світі ми живемо.
Угу.
Тоді де всі ці ООН, де всі ці НАТО, де тоді, скажімо так, солідарність, де відповідальність. Головне, тоді питання життя людини, наскільки воно є цінністю, які декларують всі демократичні країни світу.
Так.
Що життя людини – це є абсолютна цінність, яка не підлягає якомусь, скажімо так, обміну чи якимось іншим речам.
Однозначно.
Я можу сказати, що нас відрізняє від росіян, це перш за все людяність. Ми маємо дослідження навіть через те, що вони роблять, навіть через те, що вони вбивають наших дітей, жінок, чоловіків.
Абсолютно.
У нас лишається людяність. Це те, чого в них просто немає від самого початку. І це
І, як на мене, це те, що, зокрема, приведе нас до перемоги.
обов'язково. Наша людяність, відношення один до одного, от відношення, навіть те, що відбувалося от на території Херсонської області, навіть відношення наше, скажімо так, не тільки до людей, а до братів наших менших, це наша людяність, це ми.
Так. Угу. Абсолютно.
Ми в цьому всі.
Пане Олексію, щодо ще інших небезпечних об'єктів, які опинилися в руках російських терористів, Кримський титан, Запорізька атомна електростанція, які ще є об'єкти потенційно небезпечними, які зараз під контролем росіян?
Ну, на сьогоднішній день всі два об'єкти є ключовими, там, де вони можуть завдати нам шкоди, але майте на увазі, що нас це не може зупинити в питанні звільнення нашої країни від всіх терористів. Ми обов'язково звільнимо нашу країну, включно з Кримом, як би того не хотілося. От. І зараз будуть такі, я би сказав, вирішальні місяць, два, три, от, які будуть ставити багато крапок, от, в закінченні тих чи інших процесів. Я більш ніж впевнений, що процес фрагментації Росії, він вже почався 24 лютого 2022 року, от, фактично, а зараз він буде переходити в практичну площину. І ми будемо з вами свідками цього процесу, як кому цього не хотілося.
Нам дуже хочеться. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, повертаючись до питання Криму, ми бачили супутникові знімки, де просто окупанти переривають наш півострів вздовж і впоперек, будуючи свої лінії оборони. От для вас про що це свідчить? Ось така їхня тотальна активізація, скажімо так.
Це не активізація, здається, це переляк. Вони розуміють, що питання тільки часу, коли ми прийдемо, будемо їх гнати от звідти. І я би всім порадив якомога швидше користатися послугами тої споруди, які там на сьогоднішній день у них є, для того, щоб бути в безпеці. Тому що вони точно через нашу територію повертатися не будуть, і хто встигне звідти, скажімо так, відправитись до себе додому, от, на рідну батьківщину, звідки вони там приїхали, от, на ту територію, хай туди ж відправляються, тому що я можу сказати, всі, хто мав власність, повернуть собі цю власність до 2014 року, всі, хто там отримав збитки, отримують компенсацію за те, що там наробила російська терористична інституція.
Поки що. Пане Олексію, якщо поговорити про Кримський міст, на вашу думку, його потрібно знищувати до того, як півострів буде повністю деокуповано, чи після?
Ну, давайте почекаємо. Знаєте, я коли розпочалася війна, починаючи майже з перших чисел березня, розповідав, що це стратегічний об'єкт, військовий стратегічний об'єкт. Давайте почекаємо, не будемо забігати наперед, в який спосіб ми будемо вирішувати це питання, тому що це наша територія, і ми будемо вирішувати питання, чи треба нам ця споруда для тих чи інших речей, чи буде вона нам не потрібна.
Ну, дивіться, я не питаю вас про плани, але запитаю, чи є плани щодо цього мосту, ну, конкретні? Які я не питаю, бо я розумію, що це таємниця.
Давайте таки. У нас дуже багато планів відносно всіх об'єктів, які знаходяться в зоні ризику, от, які можуть загрожувати нашій країні, і нас ніхто не зупинить в питанні так наведення ладу, щоб наша країна була в безпеці, бо щоб була буферна зона, щоб ні в якому разі не плакали наші діти, не страдали наші жінки від того, що відбувається на сьогоднішній день.
Так.
Ми це зробимо обов'язково, і буферна зона з Російської Федерації буде зроблена обов'язково.
Це найголовніше, так.
Скільки вона буде, це буде вирішимо ми, це буде вирішити наші військові.
Угу.
От, в який спосіб ми маємо захистити, врешті-решт, нашу країну і здобути повну свободу і незалежність, як ми мріяли сотні років.
Так, пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Олексій Данілов, секретар РНБО.